Сьогодні я прийшла в парк, у мене є моє місце сили між трьох дерев, де я сідаю на землю і можу трансформувати якісь свої емоції і стани. І ось останнім часом я дуже сильно відчуваю, як підіймається тема самотності. І це не тільки моя історія. І коли я сіла на землю, мені одразу пішли такі як загрузки, що це колективно зараз і йде, і проживається. І виходить, що я це відчувала, як чорна хмара, яка нависає. Ця самотність у своїх станах, у своїх емоціях, навіть у стосунках поруч з партнером дуже часто ми самотні, непочуті. У нас немає простору, де можна бути справжніми і не грати якісь свої ролі. Дуже багато поколінь жінки не були почутими, і це дуже важко все тримати в собі, тому що тіло завжди все пам'ятає. Коли ми не говоримо, коли ми тримаємо це в собі, вона тільки росте, ця самотність, вона стає ще більшою. І я знаю, що це проживають дуже багато жінок зараз, але не тільки вони, чоловіки також це проживають. Вони дуже рідко діляться своїми емоціями, станами, тому що чоловіки не слабаки, чоловікам плакати не можна, і це дуже ранить. Самотність може бути зціленою, і прийшов час вийти вже з тіні її, випустити її. Дуже важливо почати з простого – це признатися собі в першу чергу, а потім можна поділитися з близькою людиною, сказати «я втомилася, я відчуваю самотність». І вже ось тут починається звільнення. Тому йдіть в це чесно і в першу чергу в чесність з собою.